У березні 2006 року в Колумбусі, штат Огайо, зник студент медичного факультету Браян Шейфер. Востаннє його бачили на камерах спостереження біля бару Ugly Tuna, з того часу про нього немає жодної звістки. Цей випадок мав багато припущень, таких як нещасний випадок, вбивство та добровільна втеча. З того часу минуло 19 років, але питання про те, куди та як зник Браян, й досі турбує суспільство. Вітаю на каналі ФАТУМ, де кожна історія змушує затамувати подих. Я вдячна всім своїм постійним глядачам. Дякую вам за ваші підписки, вподобайки та коментарі. Браян Рендал Шейфер народився 11 лютого 1979 року в Пікерінгтоні, штат Огайо, у спокійному передмісті неподалік Колумбуса. Він був старшим із двох синів у родині Ренді та Рене Шейферів. Він ріс у люблячій атмосфері. Батьки завжди підтримували його в усіх його захопленнях та починаннях. З дитинства Браян вирізнявся особливою харизмою. Після закінчення школи у 1997 році він вступив до університету штату Огайо, де здобув ступінь бакалавра мікробіології. А з 2004 року розпочав навчання у медичному коледжі при тому ж університеті. Він був розумним, амбітним і мав усі шанси стати чудовим лікарем. Проте медицина не була його єдиною пристрастю. Він обожнював творчість Джиммі Баффета й мріяв створити власний гурт, грати на пляжах та подорожувати країнами. Браян мав дівчину на ім'я Алексіс Вагнер, студентку того ж медичного коледжу. Вони були разом вже декілька років і, за словами друзів, виглядали щасливими. Алексіс вірила, що Браян зробить їй пропозицію найближчим часом, можливо, навіть під час їхньої спільної подорожі до Майамі, яку запланували на весняні канікули 2006 року. Проте за декілька тижнів до цієї поїздки у родині сталося горе. Рене, мати Браяна, померла від раку. Браян намагався виглядати сильним та не показувати емоції, але близькі помічали, що біль втрати пригнічує його. 31 березня 2006 року була ніч, коли Браяна бачили востаннє. Це була п'ятниця, початок весняних канікул. Браян щойно склав іспити. Увечері він повечеряв зі своїм батьком. Ренді помітив, що син виглядав виснаженим, і це не було дивним, адже тиждень був важким. Безсонні ночі, підготовка до іспитів, стрес. Після вечері Браян пішов на зустріч зі своїм другом, щоб відсвяткувати здачу іспитів. О 21:00 він зустрівся в барі Ugly Tuna зі своїм найкращим другом Вільямом Флоренсом, якого всі називали Клінт. І чоловіки вирушили у тур по місцевих закладах, у кожному випиваючи по шоту. На одному з етапів маршруту Браян зателефонував своїй дівчині, яка поїхала відвідати батьків перед поїздкою до Майамі. Це був звичайний дзвінок, щоб дізнатися, як справи.
Після опівночі до Браяна та Клінта приєдналася подруга Клінта Мередіт Рід. Троє молодих людей продовжили вечір разом. О 1:15 вони повернулися до того ж бару, з якого все й почалося. Близько 2-ї години ночі камери біля входу до бару зафіксували, як Браян розмовляв з двома жінками. Це був останній раз, коли його бачили, адже камера не зафіксувала, як він виходив з бару після його закриття. Коли бар закрився близько 2-ї ночі 1 квітня, Шейфера ніде не було. І Флоренс і Рід намагалися знайти його всередині бару та телефонували йому, але так і не змогли зв'язатися. Вони вирішили, що Браян поїхав до своєї квартири, адже, мабуть, просто втомився. У суботу зранку Алексіс, дівчина Браяна, зателефонувала йому. Один дзвінок, другий, третій, але всі залишалися без відповіді. Це здалося їй дивним, адже Браян завжди був на зв'язку. Стурбована, вона зателефонувала його батькові. Ренді одразу ж вирушив до квартири сина. Все всередині виглядало як завжди, нічого не було зламано чи розкидано, але Браяна там не було. Наступного дня Браян і Алексіс мали летіти до Майамі у романтичну подорож, на яку вони так чекали і яку планували заздалегідь, але Браян так і не з'явився в аеропорту. Тривога переросла у паніку. Батько, друзі, Алексіс – усі кинулися на пошуки, обдзвонювали лікарні, писали у соціальні мережі, намагалися дізнатися бодай щось. Зрештою, вони звернулися до поліції. Почалося офіційне розслідування. Першим ділом поліція перевірила бар, у якому в останній раз бачили Браяна, та перевірила записи з камер спостереження. Опитали персонал і всіх можливих свідків. На відео з камер чітко видно, як о 1:15 Браян піднімається ескалатором до входу в Аглі Туна. Далі о 1:55 він розмовляє з двома дівчатами біля самого входу. Після цього він відходить за межі поля зору камери і зникає. Жодного кадру, де він залишає бар, не зафіксовано. Жодної присутності після цього моменту, наче він просто розчинився в повітрі. Слідчі припускали, що Браян міг переодягнутися прямо в барі або надіти кепку та змішатися з натовпом. Існував ще один вихід. Це були службові двері неподалік того місця, де Браяна бачили востаннє. Цей вихід вів у коридор, який на той момент з'єднувався з будівельною зоною, і мав окремий вихід на вулицю. Також у цій будівлі був службовий ліфт. Ці версії, що Браян міг покинути територію не на ескалаторі, а через службовий вхід або ліфт, також не можна було відкинути, адже ця зона залишалася поза полем зору камер.
Пошуки продовжувалися. Правоохоронці із собаками прочісували вулиці, перевіряли сміттєві контейнери, опитували жителів району. Поліція серйозно ставилася до справи та отримала дозвіл на обстеження каналізаційних тунелей під містом. Проте жодного сліду. Машина Браяна стояла біля його будинку, а квартира виглядала так, ніби він ось-ось повернеться. Смерть матері Браяна змусила багатьох повірити, що він, можливо, просто зник, аби пережити горе наодинці, і з часом повернеться. Але пізніше стало зрозуміло, що це не тимчасова втеча. Поліція попросила пройти перевірку на поліграфі всіх тих, хто бачив Браяна тієї ночі, а також його дівчину. Всі пройшли перевірку, але друг Браяна відмовився. Алексіс ще довго після зникнення щовечора дзвонила Браяну, просто щоб почути його голос на автовідповідачі. Але одного вечора сталося дещо дивне. Замість звичного перемикання на голосову пошту, телефонний дзвінок просто продовжувався. Мобільний оператор пояснив, що це міг бути звичайний технічний збій. Та водночас з'явилася ще одна деталь. Сигнал з телефону було зафіксовано вежею мобільного зв'язку, яка знаходилася за 23 кілометри від Колумбуса. Батько Браяна не здавався та продовжував вірити. Він навіть консультувався з екстрасенсами, які вказували, що тіло його сина може бути у воді десь там, де є міст. Разом із молодшим сином Дереком та волонтерами чоловік купив водонепроникні рибальські комбінезони і днями прочісував річку, яка протікає поблизу кампусу університету, де навчався Браян. Серед усіх, хто того вечора був з Браяном, найбільше підозр викликав його друг Клінт. Саме з ним Браян провів останні години перед зникненням, і саме Клінт залишався для багатьох тим, хто знає більше, ніж каже. Після інциденту він відмовився проходити тест на поліграфі. Адвокат Клінта заявив, що той вже все розповів поліції і не бачить сенсу в перевірці. Проте така позиція лише підсилила сумніви та підозри. Зі слів брата Браяна, після того, як у справу втрутилась поліція, Клінт раптово обірвав усі контакти. Дерек неодноразово говорив, що Клінт щось знає. А дівчина Браяна Алексіс заявляла, що не може уявити, аби той просто пішов і нічого їй не сказав, і вона теж не вірить, що Клінт нічого не знає. У вересні 2008 року родина Шейферів знову зіткнулася з жахливою трагедією. Батько Браяна розчищав подвір'я від гілок, які нападали під час сильної бурі, і раптом величезна гілка впала прямо на нього. Його тіло знайшли лише наступного ранку сусіди. Ренді так і не дізнався, що сталося з його зниклим сином. До останнього свого дня він не припиняв пошуків.
Коли з'явився некролог про смерть Ренді, в онлайн-книзі співчуття багато людей висловлювали свої співчуття. Але одного дня з'явився коментар, який дав надію. «Тату, люблю тебе. З любов'ю, Браян». Невже Браян живий? Можливо, він просто втік, змінив ім'я та почав нове життя на далеких островах? Але поліція швидко розвіяла цю надію. Вони з'ясували, що повідомлення було відправлено з публічного комп'ютера в окрузі Франклін, що зовсім не відповідало заявленому місцю перебування Браяна. Тобто це виявився жорстокий жарт. Після смерті Ренді адвокат Клінта Ніл Розенберг звернувся до приватного детектива, який безоплатно допомагав шукати Браяна. У листі він пояснив, чому його клієнт відмовився проходити поліграф, зазначивши, що, за словами слідчого, поліція вважає Браяна живим. Якщо Браян живий, то саме він, а не Клінт, завдає болю своїй родині. Розенберг наполягав, що Флоренс уже поділився всією відомою йому інформацією і не бачить сенсу знову повертатися до цього. Роками пізніше один телеканал випустив спеціальний випуск, присвячений зникненню Браяна Шейфера, у якому вперше показали раніше неоприлюднені кадри з камер спостереження. Глядачі, переглядаючи відео у сповільненому режимі та роблячи скріншоти, помітили деталі, які викликали багато запитань. На одному із кадрів видно, як Браян озирається через плече і, не привертаючи уваги, щось кладе у сумочку Ембер. Так звали одну з жінок, з якими він розмовляв. Цей рух ледь помітний, але це здалося дуже дивним. Ще більш загадковим стало те, що на інших кадрах видно чоловіка, який спускається сходами і дуже нагадує Браяна. Схожа фігура, зачіска та одяг. Хоча неможливо зі 100% впевненістю сказати, що це саме він. Адже тоді камери теж перевіряла поліція, і вони казали, що на камері не видно, як Браян покидав територію. Існує декілька основних теорій щодо зникнення Браяна Шейфера тієї ночі. Одна з них – це добровільне зникнення. Припускається, що Браян, виснажений навчанням і пригнічений втратою матері, міг вирішити залишити своє попереднє життя та почати з чистого аркуша, змінивши ім'я. Інша теорія – це вбивство. Дехто вважає, що Браяна могли вбити безпосередньо в барі. Проте реалізація такого сценарію видається складною. Якби це сталося, винести тіло непомітно було б важко. Або ж Браян вийшов через службовий вхід і з ним сталося щось вже на вулиці. Розглядалася також версія нещасного випадку. Можливо, Браян випадково впав у технічний прохід або заблукав у закритій частині будівлі. Але за весь час пошуків не було знайдено ані тіла, ані будь-яких його слідів. Ще одне припущення – це самогубство. Можливо, Браян не міг пережити втрату матері. Однак, як і в інших випадках, тіло не було знайдено, а його поведінка того вечора не демонструвала цих намірів.
У 2019 році в інтернеті з'явилося фото безхатька з Тіхуани, якого деякі вважали схожим на Браяна. У 2020 році телеканал з Колумбуса передав це зображення детективу, який вів цю справу. Детектив відправив фото до ФБР для аналізу розпізнавання облич, і експертиза виключила ймовірність того, що це був Браян. У березні 2021 року Бюро кримінальних розслідувань штату Огайо оприлюднило фотографію з віковими змінами, показуючи, як Браян міг би виглядати у 42 роки, майже через 15 років після зникнення. Після зникнення сина і до самої смерті Ренді Шейфер разом із родинами інших зниклих безвісті дорослих в Огайо активно домагався від законодавців штату ухвалення законопроєкту про створення єдиного протоколу для таких випадків. На момент зникнення Браяна процедура ведення таких справ визначалася кожним департаментом окремо, і багато хто вважав, що це негативно вплинуло на розслідування зникнень їхніх близьких. Після смерті Ренді цей закон вже було ухвалено. Ось така історія, сповнена загадок та припущень. Минуло майже 20 років, але відповіді досі немає. Що сталося з Браяном Шейфером тієї ночі? Чи він втік, чи його вбили, і чи пов'язаний із цим його друг Клінт? Як ви думаєте? А я дякую всім, хто додивився чи дослухав до кінця. Якщо ви ще не підписані, підпишіться, адже це дуже допоможе розвитку каналу. До нових зустрічей!